Всім привіт! Мене звати Sofiya, ви на каналі Sofiya. І сьогодні в мене таке дуже актуальне відео. По назві відео ви бачите, що це про землетруси. Хочу показати програмки, які корисні, які я скачала. Вчора поскачала кучу програмок з App Store, подивилася, і лише 9 із них вони найкращі, я з них вибрала, інші повидаляла. Ось, також хочу розповісти про землетруси і правила під час землетрусу. Звісно, я їх не знаю, я буду їх читати вам. Ось. Тому ми починаємо. Вибираю за посередні звуки, починаю читати. Так. Не знаю, як так починати читати зараз. Окуляри. І так. Вибачайте за мене, тут на столі такий міні-бардак. Нормально. Дії у випадку загрози виникнення землетрусу. Перше. Уважно слухайте інформацію про обстановку та інструкції про порядок дій. Не користуйтеся без потреби телефоном, тому що телефон може викликати землетрус. Ну, я не знаю, як пояснити, ну я знаю, як то, чому не можна користуватися телефоном, тому так. Вибачаюся за <laughs> тут мене хом'як покусав. Зберігайте спокій, попередьте сусідів, надайте допомогу інвалідам, дітям і людям похилого віку. В принципі, то під час сирени теж то всі знають, тому це нормально. Навчіть дітей, як діяти під час землетрусу. Дізнайтеся місце збору мешканців для евакуації, завчасно вирішіть, де буде місце зустрічі вашої родини у разі евакуації. Одягніться, візьміть документи та зберіть найбільш необхідні речі, невеликий запас харчів на декілька днів, питну воду, медикаменти, кишеньковий ліхтарик. Від'єднайте всі електроприлади від мережі, вимкніть газ та систему нагрівання. Поставте на підлогу більш важкі та великі речі. Закріпіть речі, які можуть впасти і спричинити травми. Не ставте ліжко біля вікна з великим склом. Зберігайте у зручному місці один або декілька вогнегасників. З'ясуйте, чи не знаходиться ваше житло або місце роботи під загрозою затоплення. У разі руйнування греблі, зсуву або дій іншого стихійного лиха, виведіть худобу на більш безпечну місцевість. Так. А зараз я читаю про дії під час землетрусу. Дії під час землетрусу. Зберігайте спокій, уникайте паніки. Дійте негайно, як тільки відчуєте коливання ґрунту або споруди. Головна небезпека, яка вам загрожує, це предмети і уламки, що падають. Швидко залишіть будинок і відійдіть від нього, не відкривайте місце, якщо ви знаходитесь на першому, другому поверсі. Негайно залишіть кутові кімнати, якщо ви перебуваєте вище другого поверху. Перейдіть у більш безпечне місце, якщо ви знаходитесь у приміщенні. Станьте в отворі внутрішніх дверей або в кутку кімнати подалі від вікон і важких предметів. Якщо можливо, сховайтеся під стіл, він захистить вас від падіння важких предметів та уламків.
Не кидайтесь зі сходів або ліфта, якщо ви знаходитесь у висотній споруді вище п'ятого поверху. Вихід зі споруди буде заповнений людьми, а ліфти вийдуть з ладу. Не запалюйте сірники, свічки і не користуйтесь запальничками під час та одразу після підземних поштовхів, оскільки може статися пожежа або вибух через витік газу, бензину чи інших легкозаймистих речовин. Вибігайте з будинку швидко, але обережно. Остерігайтесь уламків електричних дротів та інших джерел небезпеки. Віддаліться від високих споруд, шляхопроводів, мостів та ліній електропередач. Зупиніться, якщо ви їдете автомобілем, відчиніть двері та залишайтесь у машині до припинення коливань. А тепер дії після землетрусу. Так. Зберігайте спокій, заспокоюйте дітей і тих, хто отримав психічну травму в результаті землетрусу, оцініть ситуацію. Допоможіть по можливості постраждалим, викличте медичну допомогу тим, хто її потребує. Переконайтеся, що ваше житло не отримало ушкоджень. Будьте дуже обережні, може статися раптове повалення, загрожує небезпека від витоку газу, від лінії електромережі, розбитого скла. Перевірте зовнішнім оглядом стан мереж електро-, газу та водопостачання. Обов'язково кип'ятіть питну воду, вона може бути забруднена. Перевірте, чи немає загрози виникнення пожежі. Не користуйтеся відкритим вогнем, освітленням, нагрівальними приладами, газовими плитами і не вмикайте їх до того часу, поки не будете впевнені, що немає витоку газу. Не користуйтеся довго телефоном, окрім як повідомлення про серйозну небезпеку. Не поспішайте з оглядом міста, а не відвідуйте зони руйнувань, якщо там не потрібна ваша допомога. Уникайте морського узбережжя, де може виникнути небезпека від морських хвиль, спричинених сейсмічним поштовхом. Будьте готові до повторних поштовхів, часто вони спричиняють додаткові руйнування. Дізнайтеся місцевих органів державної влади, адресу організацій, які відповідають за надання допомоги потерпілому населенню. Якщо щось не зрозуміло, вибачте, я старалася от все ясно і внятно пояснити. А ключове, що хочу сказати, це без паніки. Тому що паніка нам всім загрожує, ми почнемо панікувати, не збираємося з думками. Ось, щодо землетрусу в Туреччині, а також по всій земній кулі, скажу тільки одне, чисто моя суб'єктивна думка, що це може тривати від тижня до двох. Так як я вчила географію, так як я от вчила колись, коли здавала ЗНО, а нам на ЗНО треба було іменно от цунамі, там землетруси, там виверження вулканів, і ми то, <laughs> знаєте, детально розглядали. Не так, як в школі на уроках, просто так зверхньо, ми там детально поглиблювалися. І землетруси можуть бути від 1 до 10 балів, 10 – це найбільше, це конкретно, тебе трясе конкретно. Я не знаю, якщо в 7 і 8 балів в Туреччині все повалилось, то яке може бути, я навіть думати не хочу. Що далі? Що ще можна сказати про землетруси? Ну, в принципі, як вони виникають, я аж так не хочу глиблюватись, просто дві плити стискають, ну, давайте покажу карту. Ось карта. Оце є тектонічна карта. І почитайте собі, зупиніть на паузу, прочитайте умовні позначення.
А також натисніть на паузу, почитайте тут. А тепер давайте розглянемо детально цю карту. Як бачите, беремо <laughs> Україну, бо нас поки що не цікавить інше місто чи країна. Україна десь тут, ось тут, а десь Львів. Червоним штрих-кодом, як ви могли прочитати, зазначено зони землетрусів і сучасного гороутворення. Тобто, <laughs> точніше кажучи, по-хлопськи, це землетруси. Всюди, де є червоні позначення, всюди можуть виникати землетруси. І так, я сьогодні перевіряла я землетрус, де відбувалися, і вони іменно відбуваються там, де є зазначено червоним штрих-кодом. От, якщо брати Туреччину, то ось тут воно є. І, до речі, сьогодні Чорне море було 6,1 бал, і якраз, бачите, Чорне море заштрихковано. Як бачите, є платформи, є плити. Платформи — це є нижні, а плити — це є випуклі споруди. Не хочу аж так вдавляти, знаєте, вдаватися в ту географію, прямо вам пояснити, бо, думаю, <laughs> всі в школі вчили, і всі знають, що таке землетруси, і всі знають, що землетруси, на жаль, неможливо передбачити. Як би нам не хотілося, ми не передбачимо їх. Ось. Думаю, тут прочитала, бо тут сама головна інформація. Ось, ще раз покажемо карту. Так, повільно перейдуся. Антарктиді взагалі повезло. Не буде взагалі з землетрусами. До речі, щодо США, то біля Нью-Йорку недалеко стався землетрус. Як бачите, тут немає штрих-коду, я не розумію спочатку, як він може статися, коли немає штрих-коду. Просто земля зійшла з розуму. <laughs> Інше не скажу. Ну, як бачите, ось тут можуть бути в Китаї, Японії, ну, в Китаї не дуже, більше в Японії, на Філіппінах, Австралія теж не буде мати. Нова Зеландія острів буде мати багато. Ось тут, якщо будете плисти, <laughs> тут може бути теж досить сильно трясти. Одним словом, просто от може трясти. В Італії, до речі, може. Франції, але не дуже. Франції, в Лондон взагалі, Великобританія. А що ще хочу сказати? Зараз покажу книжками, нею користувалася в 11 класі. І ось тут можете також нажати на паузу, прочитати собі про платформи, щити, а також рухливі складчасті пояси. Це все, ну так, просто до теми. Типа, чого так? Це, до речі, не землетрус, це зсув ґрунту. 902 людини загинуло. А зараз дуже багато загинуло. Тобто, що я хочу, вулканізм то нам то не треба.
Тобто, що я хочу цим сказати? Що землетруси — це такі явища дуже руйнівні. Чим вищі бали, тим більше руйнівний землетрус. Відповідно, ну, це логічно. А високих балів відбувається дуже рідко. Останній раз він відбувся в 1939 році в Туреччині, де загинуло 33 тисячі людей. Була фактично вся Туреччина зруйнована. Але цікаві факти. Саме будівлі, які збудовані багато років до нашої ери, або, ну, раніше, такі як Топкапи, інші мусульманські мечеті, це все воно вистояло, так як зараз вистояло. Результат і висновок, що колись будували краще. Ви просто тільки подивіться на відео з Туреччини. Як будинки падають, вони просто падають і складаються. Як карточки, як карти. Просто турки, я блогерів дивлюся, які живуть в Туреччині, які з України втекли в Туреччину. До речі, щодо українців, по-моєму, всі вижили, ніхто не загинув з українців, які є в Туреччині. Чудо. І, до речі, чудо те, бо завжди після землетрусів завжди відбувається, скажімо так, цунамі. Чим більше землетрус, тим вище цунамі. 7,8 балів, то мало цунамі бути десь до 5 метрів. Це чудо, що його не було. Або через те, що Туреччина, там, де стався землетрус, не було моря. Можливо, і через це. А зараз хочу вам показати програми, які прям от дуже сильно раджу під час землетрусу, якщо ви знаходитесь за кордоном, бо зараз і Індонезію трясе, і Нову Гвінею, і Польщу. Ну, коротше, багато країн, я просто раджу ними користуватися. Ось, тут в мене всі програмки, як бачите, 9 штук. Давайте почнемо з самої першої. Ця програмка, бачите, українська, <laughs> вона показує деякі бали. І де, коли спостерігали, 25 хвилин тому, 13:41, 2 бали. Центральна Туреччина. Вибачте, я міста <laughs> Туреччини не прочитаю, тому що я, ну, не знаю. І там, де червоним визначено, скільки балів кожне місто мало. Як бачите, слава Богу, поки що 4, 2, ну, небагато. Трошки зараз притихли. Ось, Італія, Мексика, ну, тобто багато різних країн, от Румунія 3 години тому. Тут можна шукати своє місто, тобто це така програмка така, от бачите, Country Ukraine, ну, вам зразу вибирає, коли ви скачуєте, і, типу, позначається, де ви от знаходитесь. Ну, типу, бачите, десь було. Румунія. Так, далі в нас є ось така програмка, я читати їх не буду.
Тут просто без карти, тут просто покажеться, в якому місці є скільки, ну, землетруси. І, до речі, мені подобається, там, де є намальовані очі, це означає, де люди найбільше дивляться. Що оцей сірий такий кружечок означає, не знаю, ось тут. Ну, там, де от оранжевіше, там гірший землетрус. Вчора було тут аж червоне, зараз я червоного не спостерігаю. О, yesterday вчора. То вже вчора, то ще сьогодні. Ну, сьогодні менше, слава Богу. Так, далі в нас є оця програмка. Вона мене завжди... Ні, не хочу. Запитує. Ну, тут теж бали, як бачите, де є яскравіший колір, тим вищі бали. 5,4 зараз. От, і воно показує, де то є, якщо натиснути. Як бачите, знову тут. На жаль. На жаль. Коли це все закінчиться? Ось. Ну, типу, теж така програмка, мапу можна вибрати, і воно вам буде показуватись плити. Воно показує вам плити. Це, а зірочками показує і плити, які трошки посунулись. Думаю, ви мене розумієте, да? Тепер ця програмка теж така подібна. Ні, теж нічого такого немає. Чому я маю подібні програмки? Тому що вони трошки відрізняються. Типа, от багатьма, ну, трішки відрізняються і хай буде. От бачите, мені показує одна програмка, що зараз в центральній Туреччині 4 бали. Це досить так багато, я вважаю. Ось. Далі в нас є оця програмка, яка зараз і нас і говорить, де скільки балів. В Іспанії. Давно не було в Іспанії. Взагалі, по-моєму, в Іспанії не було. Зараз гляну, чи в Іспанії. Ну так, да, в Іспанії можуть бути. Ну, як бачите, тут просто гортаєте. Ось тут написано внизу, де є був найбільше зафіксований. Третій ночі, один день тому, 6 лютого, де от. Ось так. Далі в нас є ось така програмка. Ну, тут такі найбільше зафіксовані, які були. Тут не всі, тут лише найбільші, тут можна збільшити. Магнітуду пишете бали, 10 нема. І один собі вибираєте скільки. От 5, і вам вибирає всі, скільки було і коли воно було. Тут теж по балах. Бачите, де вище більше квадратик, більше балів. Так, буду трішки пошвидше, щоб вам, ну, типу. Але мінус тих програм, що їх там дуже багато реклам. Прям є такі програми, дуже багато реклам, але ті програми хороші. Ось. І остання програма тут карта. Тут просто карта. І знову бачите. Ось як бачите.
Тут щось не позначається, щось не розуміється. Я трохи програма, я її розбирала, хотіла вам пояснити, але тут є вулканізм, тут і все. А, тут треба натиснути. Поняла. Поняла, тут треба цю штучку натиснути. О, бачите, вони позначаються, де зараз найбільше. Якщо такий червоний квадратик аж. Ой, не квадратик, кружечок аж пищить, значить, тут найбільше. Ось. А воно в мене тут внизу, як бачите, во. Коротше, дякую всім за увагу, що подивилися у це відео. <laughs> Тому поки хотіла вам зняти на комп'ютері відео, гарно зробити, вимкнули світло, придеться викручуватись так. Давайте почнемо разом, що таке землетрус, і на тому будемо закінчувати відео. Це є короткотривалі раптові струси земної кори, викликані перемінним переміщенням мас гірських порід у надрах землі, чому сприяє порушення розтяжності осередку гірських порід і виникнення сейсмічних хвиль. У землетрусів є вогнище, гіпоцентр та епіцентр землетрусу. Під час сильних землетрусів на поверхні землі часто виникають щілини, скиди, зсуви, цунамі. Часом землетруси спричинюють великі руйнування. Наприклад, 1988 року в Вірменії землетрус оцінюють по 12-бальній системі. Від 1 до 5 балів майже нечутний землетрус, від 5 до 7 на верхніх поверхах багатоповерхівок гойдаються люстри, від 7 до 9 балів йдуть по стінах домів тріщини, від 9 до 12 руйнуються будинки. Ще я хотіла вам прочитати про найбільші землетруси. Просто не почитати ж ви собі самі, а почитали. Зупинили на паузу, почитали, тому що так як зараз такий час, думаю, буде корисно. Скажу чесно, ніколи не могла подумати, що зараз може таке статись, типу, цей землетрус. Якщо буде мій голос заважати, можете виключити просто звук і все. Ось. Я тут читала оце. Тому просто собі почитайте, якщо вам буде, звісно, цікаво. Ось все вийшло відео. Що хочу так під кінець сказати. Землетруси — це дуже страшно. Правда, я в житті ніколи не відчувала землетрусів, але так як зараз пишуть телеграм-канали, що Київ землетрус у 6 балів може не витримати. Витримають нові будівлі, старі будівлі та аварійні поваляться. А пишуть, у Львові може бути землетрус, має 3,2 бали найбільше. Взагалі про землетрус у Львові ви можете самі прочитати. Я просто дала таку інформацію про найбільші землетруси. Такі землетруси, які зараз відбуваються, ви самі знаєте, самі все читаєте, нічого говорити не хочу. Просто от таке, знаєте, відео землетрус, значить, я знімаю про землетрус. Але що мені найбільше не подобається, це те, що Вони є. Багато хто говорить: "Боже, кінець світу, землетрус". Я не думаю, що кінець, я просто плити соваються. До речі, соваються вони раз на 10 років, не більше, не менше. Так має бути. Така природа. Ми від неї, типу, знаєте, можемо позбутися москалів, можемо позбутися білорус, але ніяк ми не позбудемося землетрусів, цунамі, виверження вулканів, а також смерчів, на жаль. Тому, ну, все, що хотіла, все сказала, відео показала, це показала, програмки, правила прочитала. І скажу чесно, ніколи не думала, що під час війни прийдеться переживати ще таке. До речі, пам'ятаєте, коли був коронавірус, ми всі переживали: "Боже, як закінчиться коронавірус". Так от, настала війна, ми забули за коронавірус. Зараз цунамі. І ми забудемо за... Зараз цунамі, зараз землетруси, і ми всі забудемо за війну. Бо це так і є. Всі зараз переключилися на Туреччину, на Сирію, на інші міста. А про Україну вже менше говорять, навіть в чатах, всюди, в телеграм-каналах. Ну, це не дуже приємно, тому що у нас люди продовжують гинути. Я розумію, за один момент загинуло 4 тисячі людей, я прекрасно розумію. Але не треба забувати, що у нас іде війна, яка може тривати і тривати. Ось такі справи. Думаю, про виникнення землетрусів ви знаєте, як в епіцентр події воно стикається дві ці і починає трясти плити. Тобто дві плити стикаються, і тому трясе, отак виникає землетрус. То в двох словах. Що можна про нього сказати? Не знаю. Чесно, все, що хотіла, все сказала, прочитала, тому так, став лайк, підписуйся на канал, пиши приємний коментар, якщо будуть відкриті, і натискай на дзвіночок. А я пішла монтувати відео і викладу, коли з'явиться світло, бо його зараз у нас нема. Ось. Тому так, надіюся, що у Львові землетрусів не буде, і ми переживемо і цей етап нормально, гідно, з піднятою головою. Ось так, любі друзі, землетруси, <laughs> 21 століття. І хоча землетруси — це таке явище досить розвинене на сході планети, там, де є Японія, Курильські острови, там, де Якутія, але, ну, в нас їх не буде, у нас нема моря. Плюс у нас нема такого. Ми живемо всередині плити. От саме посередині плити, тому у нас нічого не буде. Все, всіх люблю і всім па-па.